Вітаю, шановні глядачі! На каналі прогноз мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми разом з Тетяною Гай. Вітаю, Тетяна! Вітаю, Люба! Поговоримо з вами про те, як нам прожити з вами наступний тиждень і що очікує міста України. Дуже страшна трагедія сталася в Ізюмі. І вона не перша ця трагедія. Запоріжжя, Сумщина, Херсонщина. Кривий ріг, Дніпро, це вже ті міста, Одеса, це вже ті міста, які ворог постійно кошмарить, Миколаїв. Просто валять по жилим будинкам. Тетяна, перше питання. Чому ворог б'є по жилим будинкам? Це не долітають ракети? Чи вони не точні ці ракети? Чи це така стратегія? Що це? Стратегія. Як найбільше людських жертв саме серед мирного населення, кровожадність, бачиш Путіна саме серед мирного населення, це задум. І ще, на жаль, такі трагедії будуть відбуватися до 10 лютого в Україні. Хочу сказати одразу, що я бачила страшні дати, і бачу зараз, які є найнебезпечнішими для. Всієї України. Це 5, 6, 7 лютого. Mm -hmm. Скажи, будь ласка, чи повториться трагедія, яка була в Ізюмі ще? Давайте дивимось до кінця тижня. Mm -hmm. Сьогодні карти просто, просто летять. От карта помірності, п'ятірка Пентаклів каже: ну, що в Ізюмі ні. Бачите, тут і карта дурня йде. Mm -hmm. Ізюмі? ні до кінця тижня. Не а бачу я трагедії в інших містах. Обстріли обстрілами, а чи будуть трагедії? Бачиш, де мені щось ідуть карти з перемоги. Уже я щитую, зараз ще раз глянемо карта мир, сонце, туз, чаш. Що для мене, що вже все домовлено. Все вже є. Тобто, але не дивлячись на те, ворог буде бити ще по десятці мечів. Чи будучи, це є в задумах ворога, чи будучи жертви серед мирного населення, скажу, що так. Чи хоче ворог зараз, е по передумовленості, хоч щось ще собі віджати? Ще як хоч, буде намагатися це робити. По типу, навіть як таємно. Але ви знаєте, що я хочу сказати вам? Не бачу мечів, але бачу якусь таку колотнечу, тобто загрозу не від меча, а від якихось внутрішніх терактів. Mm -hmm. от, так от Бачиш, як ми минулого, на минулому тижні мені йшло рівне, рівне смерті, вибух. Ніхто ж не міг подумати, що це буде вибух внутрішній. Mm -hmm. І я бачу, що це ще не останній випадок. Ну, точно не останнє. Бачу, знову п'яте число йде. Тобто такі випадки ставатимуть все частішими і частішими, і в основному це будуть міста Західної України, угу. саме міста Західної України, щоб сколихнути там народ. Це буде це буде дуже швидко. Це буде протягом тижня, протягом п'яти днів. Ого, Тоді давай почнемо саме з Західної України і будемо плавно пересуватися на схід. І перше місто, яке ми подивимося, це, звісно, Львів, Львівська область. Не бачу загрози протягом семи для області. Ну, бачиш, чисте небо, зоряне небо. Івано-Франківська область. Є задум по Франківську. У ворога. Точно у ворога. От Івано-Франківськ, от мені йде щось внутрішнє. Буде там небезпека чи, протягом семи днів. Чи йде мова за підриви та ЦК? Карта диявола, так. Тернопільська область. Гарні карти. Зірка, Фортуна. Область мені цікавить Тернопільська. Угу. Тернопільська область. Саме область. Шахетні загрози, але будуть регулюватися. Угу. Скажи, будь ласка, чи є загроза для Волині? Є, але вона перекриється. Вона перекривається. Бачиш, тут була королева мечів, перекривається картою сили і двійкою чаш. Тож вдасться оминути цієї загрози. Рівненська, область, Рівненщина, рівне рівне. В Рівному ще будуть подібні теракти протягом шести днів, але я не бачу жертв. Їх також будуть предотвращати, як це українською мовою. Вилетіло слово. Попереджувати, Попереджувати так. А ось область давайте подивимося. Шахетні загрози. Але по помірності буде врегульовано. Хмельницька область. Спокійно. А, Житомирська область. Дивись, скрізь карта мириде. Бачиш, воно вже в повітрі просто. Як би вже ворог не от воно навіть не показує, розумієш? Карта миру скрізь йде, карта домовленостей йде. Небезпеки я не бачу. Вінниця. Ну, також ні. Жодного меча. А Київ? Окей. Для Києву, ну, шахеди будуть. Ти бачиш, знову карта мир. Бачиш. Але ще плани на Київ є. Будь ласка, до 7 числа 5, 6, 7, Київ. Ми будемо, звичайно, цю небезпеку відбивати, але небезпека є. Черкаси, Черкаська область. Помірність область. І Черкаси також пролітатимуть туди. Ну, от бачиш, тими вже не останніми шахедами добивають. Угу. Полтава. Чи є загроза для Полтавської області? Боже, ти... ви знаєте, я дивилася, до речі, нам з тобою, от і от ця трагедія, яка відбулася в Полтаві, але це ж якби окраїна околиця міста. А пам'ятаєш, ми дивились, що є загроза, але воно не туди мало прилетіти. Я дивилась цю ситуацію, воно по типу як не долетіло. Розумієш, не долетіло. Там же, виходить, ми з тобою ще в січні місяці говорили. На початку січня говорили за ситуацію в Полтаві, і ми просто чекали, вона не програвалася. І от в Житомирі теж ще не програлася ситуація. В Житомирі ще не програлася. Можливо, і ну зараз на цьому тижні. Я не бачу, щоб вона програлася. Ось давайте подивимося, чи це програлася та пол... ситуація в Полтаві. Так, вона програлася дійсно. Але однаково мені йде, розумієш, тут трансформація і туз ту жезлів показує, що воно не туди предназначалось. Це якби воля, воля случаю, от. Так от. Mm -hmm. Така от трагічна. Чому і багато, і ми, і ми, ну, багато людей не побачили цю трагедію, тому що там не туди воно предназначалось. Mm -hmm. Я е, хочу спитати, а що змінило ситуацію? Бачите, імператриця йде. Дивись, карта жертв по Верховній жриці і карта сонця. Випадок. Не було якихось таких випадок. Бачиш, жертви йдуть, як людські жертви по трійці жезлів, але вони вже як в минулому. Але мені йде Полтава. Хочу сказати, от небезпека в Полтаві, от якихось підривів зсередини міста, не зверху. Бачиш, башта руйнування. Тобто зараз я дивлюся по Сімірці мечів. Зараз справді от в Полтаві можуть бути такі випадки: от якихось підривів, якісь теракти. До речі, як ти думаєш, землетрус, який був в Полтаві? Штучний чи природній процес. Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода Романтичні коти налічує 22 старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі. Це природній процес, земля вздригнулася, тому що там не мала бути кров. Ти ж, е давайте проведемо таку аналогію. Це ж буквально декілька годин після трагедії. Просто дивіться, смерть, коли вона приймає, е от навіть стихійна смерть, якусь кількість людей, коли вона вже якби, е ну як сказати, Зжала угу. ту кількість е життів, яку мала, вона більше не приймає, вона не хоче приймати. І тому це та трагедія не мала відбутися в Полтаві, тому здригнулася земля. Угу. Е скажи, будь ласка, Тетяна, Сумщина, що чекає нашу багатостраждальну Сумщину? Смерті будуть на Сумщині серед мирного населення. Ця Сумщина в дуже великій небезпеці, будуть руйнування. Ось ці цифри, числа, які я назвала, дуже небезпечні для Сумщини. Знову показує через три дні. Потім буде спокійніше. Але от Сумщина от будучи смерті, Суми в Сумах однаково спокійніше, ніж на, на Сумщині. Я ще сьогодні хочу, так щоб не називали, сказати, попередити людей. В Херсоні буде велика трагедія. дуже. В самому Херсоні це п'яте, шосте, сьоме. На жаль, жертви просто ми будемо чути про вибухи. Буде трагедія. Херсон, будь ласка, будьте обережні. Миколаївська область. Миколаївська область. Бачиш? Король мечів. Теж смерті серед, серед мирних будуть. Миколаївська область. Будь ласка, до 10 числа обережні. Миколаїв, 6 -е число небезпечне, але там будуть відбивати Одеса. Одеська область. Одеса, докінця, Одеса, Одеса. Одеса, так. Бачиш, але однаково таких уже до 10-го числа масштабних трагедій в Одесі я не бачу, але однаково дрони летітимуть. Одещина. Відносно спокійно тут. Давай зразу Кіровоградську область подивимося, Миколаївську. Миколаївську ж подивимось. Миколаївську дивилися. Да. Кіровоградську. Ні, тут я не бачу небезпеки. Ти знаєш, ти сказала мені за Херсон. А в мене отак от просто все в мурахах. Мені дуже, дуже-дуже лячно за Херсонщину. Давай подивимося ще там поруч на узбережжі Дніпропетровська область, Нікопольська громада. Нікополь я сьогодні бачила. Бачиш, як тобі прийшла, от як ти відчула? Я сьогодні дивилася теж уже в ефірі, і саме дивилася місто Дніпро. Дивлюся, що в Дніпрі от немає загрози, так? І мені кажуть, сили, подивися область, подивися область, подивилися кривий ріг. Нормально, дивлюся, Нікополь, а там смерть, там розруха. На жаль, от місто Нікополь. Давайте перевіримо до кінця тижня. Пожалуйста, вісьмірка мечів. Не, не встигнуть збити, не встигнуть збити. Це навіть не чу... ну, бачиш, і закрилося ту мечів. Карти не помиляються. Будь ласка, Нікополь ріднесенькі, шосте, сьоме число? Ну, я думаю, що вже, боже навіть вночі, тобто ці три дні бережіть себе. Давай область подивимося. Гучно буде там. Але я не бачу, щоб там була От, війна туди перейшла всі, запитують, чи, буде, чи будуть військові дії на Дніпропетровщині. Не бачу я військових дій, та гучно буде. Давайте подивимося Запорізьку область. Запорізька область, що знаєш, Що чекає, область, що чекає? Запорізька, Запорізька. Ну, Видно, що знаєш, небезпечна зона, лишається небезпечною зоною. Ще є задум у ворога по Запорізькій області. Ну, Запоріжжя такої великої Запорізька область не бачу небезпеки. Давайте Запоріжжя. Запоріжжя ще мені показують, будуть людські смерті, але дивіться, я не бачу, щоб це був там якісь, оці що вони б'ють, каби, да? це буде щось інше. Але, от не уникнути, на жаль, до 10-го числа буде. П'яте число. Запоріжжя небезпечне. Небезпечне. П'яте число. Знаєш, ми не подивилися, це хоч і Дніпропетровська область, але ми не подивилися кривий ріг окремо. До кінця тижня кривий ріг. Чи є депоспіть? Не Бачиш, немає, жодного меча нема. От він як осторонь лишається, а мені кажуть, нижче, якось нижче якось треба подивитись. От Нікополь. Мені йде Нікополь і все. Давай тепер подивимося напроти Нікополя Енергодар. Що там буде відбуватися? Енергодар. Що там буде відбуватися? Скоро це. В березні ми почуємо дуже гарні новини на рахунок Енергодара, який одним із перших повернеться на законну територію України. Прекрасно. А... Гарні новини, дійсно, Покровськ. Що чекається бідне місто? Е, ситуація там, от дивіться, уже буде помаленьку наспатити, стихати. Є вже там ресурс, який допомагає нам не лише втримати ворога, а й відігнати його. Ви знаєте, я от хочу, люблю з вашого дозволу, в Покровську зараз спокійніше на цьому тижні. Я з вашого дозволу хочу подивитися, мене запитали про місто Константинівка Давай. на Донеччині, тому що я знаю, що останні 2-3 місяці у них комендантська година і із з із 15.00 до 11.00 ранку. Ого. І давайте подивимося, чи, яка ситуація буде там, чи буде це містечко окуповане. Будуть там. Там буде гучно, буде неспокійно та окупації я не бачу. Хто б що не казав, я не бачу окупації. Давай подивимося, чи буде у ворога просування по лінії фронту на Донецькій області? Донеччина чи буде просування? На цьому тижні для нас. Ти знаєш, по карті сонця і туз жезлів я бачу, що не просування, а як назад. назад. Тобто тут просування йде з нашої сторони. Добре, все прекрасно. Давайте тепер подивимося а, купінсько лиманський напрямок. Зміна ситуації бачиш угу. по дурню. Ну, але дивіться, вона буде ще не зараз оцих цих сім днів ще ситуація буде такою лишатися, як, ну, як сказати, стабільною, такою, яка є. Потім ситуація зміниться через сім днів. Але зараз от я бачу там, от як. Ну, не можна це назвати штіль, да, але змін не бачу. Харків. От мені Харків і Харківська область, що чекаю. Харків я бачила ще. От мені йде туди ближче п'ятниця, четвер, п'ятниця. Ще будуть бити по Харкову. Будуть руйнування. Але більш мене турбує Харківщина. На Харківщині набагато буде складніша ситуація, ніж в самому місті Харків. Тому що там постійно, от кожен день будемо чути, то те містечко на Харківщині, то там, то там. От Харківщина, от зараз, правда, дуже небезпечна. І Чернігщина. Ну шахеди, але руйнування не бачу. Чернігів також ні. Слава Богу. Є в ще Луганська область і наш Крим. Що там буде протягом цього тижня? Що чекає Крим? Які зміни у ворога? Я не бачу там змін. Зараз я не бачу там змін. По Криму взагалі не йде інформація. Я вже скільки намагаюсь продивитися, думаю, може, щось зміниться, а вона не змінюється. А Луганщина, давайте що Луганщина. Давай Луганщина. Бо люди пишуть нам, питають, кажуть: Луганськ це ж теж Україна, Луганщина. На Луганщині складна ситуація. Бачиш одні мечі, мечі, мечі. Але дивіться, не чекайте, мої хороші, що Луганськ дуже швидко повернеться до України. Це місто, яке. В останню чергу останнє, повернеться е, ну, скажу, в Україну, стане Україною. Повернеться, тому що я не бачу от, раніше. Це от, остання область, правда. На жаль, яка буде звільнена. Поки що кажу: це не стосується. Я не бачу зараз, що буде з Кримом. От я не бачу, мені не йдеться інформація. Я вже скільки от дивлюсь, Крим, Крим, Крим. Не бачу я там змін. А, і, а... Давай тепер подивимося, чи відбудуться протягом цих п'яти днів якісь радикальні зміни в українському політику і в світі по відношенню до України. Дуже швидко відбудеться подія. Вона буде 8 числа. Це навіть не 8, восьме, дев'яте, десяте. Ми дізнаємося uh -huh. про це. Якесь рішення, яке кардинально вплине на хід війни. Uh -huh. Воно буде прийнято на якби на світовому uh -huh. політичному. Не знаю, платформі на світовій політичній арені воно вплине на Україну. Потім воно вже після 10-го числа почне діяти і на вплив взагалі в українському політикумі. Але це з понеділка, з 10-го числа. Але ми дійсно почуємо про це, ми дізнаємося цю новину і вона вже не за горами, вже не так довго лишилася чекати. Зараз взагалі події, бачите, завжди колісниця, колісниця, отвіться, ще не пройшло і двох. Тижнів, як Трамп е прийшов до влади, ага. і ми просто не встигаємо слідкувати за цими подіями. Ага. Обмін полоненими чи відбудеться? Дивіться, е а зараз давайте подивимося. Обмін полоненими буде, і не один в цьому місяці. Їх буде як мінімум три. Хочу тільки сказати, що один з обмінів, на жаль, це буде тими, хто вже загинув. загинув. І це буде такий сумний обмін, але ну, як їх повернення буде. Найближчий обмін я бачу. От мені знову бачите, після 8 числа. Тобто на цьому тижні обміну я ще не бачу. З наступного вже будемо слідкувати за цим. Тетяна Гай, дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшла до нас в ефір. Шановні глядачі. Ставте вподобайку, пишіть свої подяки Тетяні Гай, пишіть свої питання, коментарі, слідкуйте за каналом в телеграмі Тетяни Гай. Звертайтеся до неї. Танечка, я дуже дуже дякую. Дякую тобі, Любочка. До нових зустрічей.